Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми сильні повинні терпіти немочі безсилих, а не собі догоджати, каже нам апостол Павло у перших, у першому рядку сьогоднішнього читання. Сьогодні, у час тимчасових, я наголошую саме на слові тимчасових негараздів для нашої держави, цей рядок є дуже актуальним. Наші співгромадяни показали одразу, самі того не усвідомлюючи, апостольську жертовність і готовність слугувати тим, кого Павло називає безсилими. Ми одразу простягли свої руки до тих, хто опинився у більш скрутному становищі. Кияни й галичани, закарпатці й дніпряни, волиняни й подоляни, одесити, представники діаспори у єдиному пориві кинулися на допомогу. Були відкинуті усі суспільно-політичні розбіжності, якісь соціальні недомовки і наші розмежування. Пліч-опліч на цивільному фронті вставали віряни і атеїсти. Нас об'єднувало і об'єднує одне просте христове речення: немає більше від тієї любові, як свою душу, хто покладе за друзів своїх. А мова то наразі зараз іде зовсім не про друзів, а про чужих нам людей. Ми відкрили свої домівки для вимушених переселенців. Ми готували день і ніч тонни їжі для тих, хто мусить мандрувати через наші території до більш безпечних локацій. Ми шили і в'язали для тих, хто полишив свої домівки лише з одним комплектом одягу. Ми віддавали свої автівки, щоб чужі для нас люди могли поїхати якнайдалі від смертоносної зброї масового ураження. І що це є, як не євангельська єдність, як не та єдність, до якої закликає нас апостол? На жаль, більш, більш ніж за рік війни ми звикли до цих негараздів і обмежень. Вимушені переселенці потроху обживаються в нових місцях, знаходять нову роботу, отримують навіть якісь гранти на нову підприємницьку економічну діяльність, яка насправді зараз дуже важлива для нашої країни. І дуже сумно чути від усяких статистичних організацій про те, що об'єм нашої внутрішньої допомоги один одному зменшується, про те, що зменшується волонтерська діяльність. Але наша справа іще триває. Ми все ще сильні і ми все ще повинні терпіти немочі безсилих. Дякуючи Богу і нашим Збройним силам, ця кількість безсилих щоденно зменшується, постійно скорочується. Але це зовсім не означає припинення нашої допомоги. Наша допомога просто має переходити в іншу площину. Немає більше тієї любові. Немає і не може бути. Так, під час написання цього послання до своїх співгромадян, а ми всі прекрасно знаємо, що апостол Павло був громадянином Риму і час від часу він користувався преференціями свого громадянства.
Він вкладав трошки інший сенс, актуальний на той час для нього самого і для римської спільноти. Але ми зараз, українці, вкладаємо в ці слова апостола новий сенс. Ми будуємо на старому міцному фундаменті нову будівлю з новою оздобою, з новим поглядом на непреложні євангельські апостольські істини. І так, ми сильні, тому що ми пам'ятаємо слова ці апостольські, і тому що з нами Бог. Амінь.